Доброго дня, товариство! Сьогодні хочу вам показати ось таку рушницю для підводного полювання, яку я купив зовсім недавно. Купував я її в магазині Катранган. Це вже моя третя рушниця. До цього я користувався рушницею ер пе пе, зачасту користуюсь нею. Також у мене в наявності є рушниця типу теж арбалет ер один радянського зразка. Тож вирішив взяти нормально для норм-, для нинішнього прозраку. Так от, замовляв я цю рушницю в Катрані. Магазин Катранган, тут навіть є ось їхня лейба. Ось така. Замовляв, мені перетелефонували. Спочатку я оформив Скорпену А сорок, сорок сантиметрову. Потім після... Мені не телефонували, мені написали в Вайбері. Після розмови в Вайбері вирішив все-таки взяти А п'ятдесят. Продавець сказав, зараз я уточню на складі, тому що в мене нема. Він був з Дніпра. Передзвонив в Київ. В Києві була ось ця рушниця, мені її відправили. Після чого я пішов на пошту і отримав її. Отримав я її в ось такій комплектації. Була вона просто запакована, фірмінного пакета не було. Ось так вона прийшла. В комплекті ось такий лин. Ну, як на мене, лин нормальний. Для комплекта прям непоганий. Довжина його два метри. Також гарпун з двома зацепами. Ось такого кольору. Тут зустрів напис. Так. Харде тисяча шістсот і сорок чотири одиниці твердості. сорок чотири одиниці твердості — це, знаєте, як, як ресору. Ресору калять на сорок чотири одиниці. сорок чотири, сорок п'ять десь там. Так що ось це, можливо, навіть каленна сталька. Така, знаєте, як ресорна. Ну так, трохи гнеться. Я надіюсь, що так і є, і це буде добре. Так, з цим гарпуном є трошки ось такий прикол. Приходить вона без наконечника. Цей гарпун без наконечника, різьба тут ем сім. Після чого я, я ось це побачив. Звісно, забрав вже ж, тому що я чекав на цю рушницю, забрав її з пошти, Перетелефонував хлопцям, а ті кажуть, що ну так вийшло, кажуть, що не сказали, що немає, я б одразу замовив. Так вийшло, тому що ви замовляли, ми перезвонили з Дніпра, а відправили з Києва, ну ось так. І як виявилось, що в наявності зараз наконечників нема, тож є проблема зараз знайти такий наконечник у іншого продавця. Так що так, по гарпуну, в принципі, все. Нормальний гарпун. Що хочу ще сказати, ось тут ось отвори для лина. Цей отвір такий непоганий, ну, можна буде трохи підрівняти, тому що буду рівняти ось цей. Хочу показати, надіюсь, буде видно. Тут як сверлили, сверлили, сверло трохи чи грілося, чи що ось це, цей отвір, і трохи навернуло. Тут обов'язково треба буде пройтись надфилем, і оце, щоб воно лин не перетирало, ось ці задіри треба буде прибрати. На цьому все. Сама рушниця легенька, непогана, легенька. Кому цікаво, п'ятдесят сантиметрів, насправді п'ятдесят сантиметрів це довжина ось цієї трубки, бареля, так сказати. Ось. А якщо її заміряти цю рушницю з гарпуном, зараз заведемо, то це буде взагалі без, без сімдесят шість сантиметрів, це без наконечника. І сама рушниця шістдесят шість. Так. Гарпун нам не треба. Перейдемо до самої рушниці. Так, ось такі тут тяги. Тяги, я б не сказав, що дуже еластичні, але в ході роботи побачимо. Зацеп проволочний, ну незвичайний. Як для проволочного, гарний проволочний. Так, оголов'я ось таке. Так, скидач лина у нас ось такий тут пластиковий. Також можна робити ось такий, це активний, і може бути ось такий пасивний. Сюди запхати. Також є запобіжник.
Ось такого так він працює. Ну, він має бути на рушниці, та й має. Ну, зроблений він зручно. Можна тримати і нічого не буде заважати. Так що, якщо ти забув на запобіжнику, то ж при триманні одразу буде зрозуміло, що треба його натиснути. Ручка ось така ергономічна, можна тримати як правою, так і лівою рукою. Мені це дуже подобається. Ось так, тяги. Ну, тяги я сказав, побачимо, які вони будуть в роботі. Так, здаються жорсткуватими. По пластику, по обробленню. Так, наче нічого, тут по оголов'ю все ну, нормально. Сказати, все нормально. Тут, якщо придиратися, то, звісно, є маленькі ось тут зазори. Ось так воно тут теж так не дуже охайно зроблено. Якщо придиратись. Звісно, цінова категорія така, що це можна пробачити. Так, тут зручний упор. Можна вперти в груди і заряджати. З такою довжиною впираємо в груди. Тут ось, як бачите, теж ось, ось тут класно, класно. Все класно, класно. Опа! І отут у нас щілинка така, що от ніготь провалюється. І провалюється ось так, нормально. Тут теж щілинка. Тут краще пішло. Ну, ось така, ось, ось така робота зроблена так. Також мені що дуже сподобалось в цьому арбалеті, чого я купив його в цій ціновій категорії, походу тільки в нього є ось така направляюча, яка йде через, через весь барель. Оце мені дуже сподобалось, що буде якось направлення, воно буде жорстко, так як мій ер один радянський цього не мав. Я думаю, це плюс. Ось така рушниця для підводного полювання. Також у мене ще є, як я казав, ер один і ер пе пе харківський, харківська рушниця. Так що так, можливо, ще знімлю і про них. Поки що так. Бачите, рушницю треба трошки доукомплектувати. Що характерно, хотів зняти з, е, з ер один або з ер пе пе, а там різьба ем шість, а тут ем сім. Ось так, не підходить. І перерізати не вийде, так як там буде дуже мало, буде, мало буде тіла.
Ось так. Хто хоче, може подивитись, замовити. В принципі, мені за ці гроші вона підходить і подобається. Ось така рушниця. Купував в Катрані, я вже казав, але там цікавтесь по наявності. Як бачите, тут комплектується тільки Scorpena Red лінія наконечником гарпуна. Ось так. Ну і ось так воно прийшло. Тож, дякую за увагу. Міцного здоров'я!